Більшість людей одружуються у фазі закоханості. Ми відчуваємо ейфорію та емоційну одержимість іншою людиною так, що вона стається нам ідеальною. Ця фаза триває до 2 років. На початку стосунків ми нереалістичні і маємо ілюзію близькості, яка з часом розпадається. Дехто стверджує, що це не справжнє кохання, адже закоханість – це не свідоме рішення, а акт, який відбувається без особливих зусиль. Під час закоханості людина не дуже зацікавлена у своєму особистісному зростанні та особистісному зростанні іншої людини. Цей стан змушує нас вірити, що ми завершені, щасливі та реалізовані. Багато людей одружуються на цій стадії, і коли вона закінчується, вони відчувають, що у них є два варіанти – змиритися з життям, повним страждань, або розлучитися. Але є і третій варіант – визнати цей досвід тимчасовим емоційним станом і натомість шукати справжнє кохання, яке є природним, а не заснованим на одержимості. Справжнє кохання вимагає дисципліни і визнає, що ми потребуємо особистісного зростання. Закоханість керується інстинктом, але справжня любов – це доброта і щедрість.